Кабум! Ой. Ай, ай. Що? Стався бабах? І де я тепер? І де Айсі? Він що, зник? Ура! Я зовсім один. Привіт. Пінгвін Вітя? Ні. Я просто пінгвін. Ай. Ай, тікай. Що? А чого тікати? Мені не треба тікати. Мені реально не треба тікати. Я ні, я ні від кого не тікав. Ой. Ого! Хто тут у нас? Ай! А. Я йду звідси. А ну йди сюди. А я тебе спіймаю. Ай, ай, а ну йди сюди. Не бий мене, будь ласка. Ай! Ти думаєш, що мене так просто поб'єш? Я хочу тобі розказати. А я маю кристал, а я маю кристал, а я маю кристал. Все, ти його не знайдеш. Тралареро, тралала. Ну то віддай мені кристал. Ні. Ну хоч покажи кристал. Ну, я зможу тобі показати. Показуй. Вот. Дай мені. Ей! На тобі! Ай! Кристал далі буде мій. Я так і знав. Ту, ту, ту. Тебе наздоганятися. Тебе наздоганяти. Ла-ла-ла, я маю кристал, я маю кристал, ла-ла-ла-ла-ла.
Пф. Тепер я заберу кристал. Тепер швидко. Я заховаю його в. Ого, я придумав. Я заховаю свою кишеню, про яку ніхто не знає. Віддавай кристал. М-м-м. М-м-м. Ти погано поводився цього року. Я не дам тобі подарунка. Та добре, цього, цього разу ти мене переміг. Але потім я повернуся. Я, я забрав зі собою кристал. Ту, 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 ту. В пошуках кристала. Кінець першого сезону. Мадіро, крака, крокодило.